Доброго дня, шановні підписники, шановні прихильники компанії Feidal Україна. Сьогодні розпочинаю таку роботу, буде акцентна композиція на оцій стіні. І від компанії Feidal Україна будемо робити ось таку венеціанську штукатурку. Зараз ми стіну цю я вже прогрунтував і будемо наносити е, золото таке. Теж від компанії Feidal Україна. Буду наносити його на цю стіну в два шари. І так, друзі, наголошую ще раз, зараз у нас є акцентна стіна на білій основі, але акцентуємо її не повністю, а з виділенням для замовника. Основа у нас буде золото, тому що так замовник хоче. У нас золото від компанії Feidal Україна в два шари. Стіна у нас також, кажу, прогрунтована два рази і нанесена е, ґрунтовка глибокого проникнення від компанії також Feidal Україна. Якщо ще успію, через чотири годинки, як нанесемо другий шар. А не дивимося на це, що є якісь ці полоски, тому що нанесемо другий шар. І акцент на тому, що поверху буде в нас і так наноситись венеціанська штукатурка. І так, друзі, сьогодні у нас є замовлення, як я казав, на темно-зелений малахітовий мармур. Все у нас матеріали від компанії Feidal Україна. Є у нас ось венеціанська штукатурка, будемо наносити. І ось є у нас ось така, ось така у нас акцентна стіна. Ось так почав, почав я потрошку робити, ну, як карту світа чи гротто, в стилі гротто, але з різними відтінками. У нас є тут різні фарби. Все від компанії Feidal, тому продовжуємо. Зараз беремо ще трошки темніший колір і також робимо фактуру гротто. Перемішуємо трошки із світлішим, але щоб був у нас ефект темнішого кольору. А цей верхній кут це буде темно-чорний, чорний колір від е, темно-сірого до чорного, а внизу під, е, буде відтінок, е, правий нижній кут буде від темно-зеленого до чорного кольору. Ось хаотично приглажуємо. У нас з'являється гарний малюночок. І зараз даємо трошки йому підсохнути. Потихеньку е, венеціанська штукатурка підсихає.
Тут у нас вже трошки підсохло, тому потихеньку уплотняємо матеріал. Починаємо зверху. У нас є різні відтінки, це від темно-чорного до темно-зеленого. Наносимо в хаотичному порядку. І по можливості відразу трошки приглажуємо. Зараз у нас потихеньку е, венеціанка підсихає. Зробили ми, е, зробив я спеціально отак, спеціальним шпателем трошки прожилок. Замовнику сподобалось. Зараз вона підсихає, потихеньку зверху починаємо е, її уплотнювати повністю і надавати е, глянець вже трошки. Починаємо робити ефект дзеркала. Зараз беремо аерограф, ось є в мене такий. Зараз бачимо, проявляється у нас ефект золота для замовника, тому що дуже любить золото. Робимо золоті прожилки, трошки заколорували в чорний колір. Також і продовжуємо працюємо.